Служба безпеки України ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон в Одеській області. За інформацією СБУ, затримано двох зловмисників – співробітника Ізмаїльського морпорту, а також чиновника Дунайської кваліфікаційної комісії Держслужби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства. За гроші посадовці пропонували ухилянтам виїхати за межі України як судноводії торговельних кораблів. Для цього фігуранти, так би мовити, допомагали своїм клієнтам гарантовано скласти іспит на отримання відповідної кваліфікації. Вартість таких послуг становила від 700 до 1200 американських доларів. Таким чином, корумповані посадовці заробили майже 2 мільйони у гривневому еквіваленті. Співробітники СБУ затримали обох фігурантів на гарячому під час передачі неправомірної вигоди. На підставі отриманих доказів затриманим повідомлено про підозру. Наразі вони під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми.